Доброго дня, шановні друзі, шановні учасники дорожнього руху, а також кандидати у водії. З вами Тарнушко Володимир Павлович та Автошкола НОВА. Шановні друзі, я хочу вас проінформувати, що навчання, не робіть із навчання якісь експерименти та іграшки. Це повинна бути відточена, точна система, по якій ви пройдете і отримаєте результат. Перше, що я вам рекомендую, так це по ту сторону е, екрана, будь ласка, підніміться. У мене всі курсанти, і я проводжу заняття стоя. Потім трошки дайте мімічним мишцям розігрітися. Was wollen wir trinken, sind wir galant? Was wollen wir trinken, so ein Durst? Was wollen wir trinken, sind wir galant? Was wollen wir trinken, so ein Durst? Потрібно улучшить вашу пам'ять. Щоб улучшить пам'ять, візьміть якийсь стишок, бажано на німецькій мові, тому що Deutsche Sprache, у неї чітко є порядок слів в реченні. І також ми повинні таке чітке розміщення транспортних засобів на вулично-дорожній сітці розуміти. У нас не повинно якихось бути двох варіантів, трьох варіантів. Оці всі розмови, не ти, так тебе, це не підготовлені водії. Значить, бути в нужному місці в ну, потрібний час. А це нужне місце, воно працює на нас. Тобто, ви як водій вірите, що ви виконуєте правила дорожнього руху, тому що знаєте. Друге, страхова компанія на вашому боці, якщо ви не порушник. Третє, інші учасники дорожнього руху знають правила дорожнього руху і не дадуть вам довести на дорозі ситуацію до самосуду. Розумієте? Тобто, отака філософія. Покращуємо пам'ять, беремо стишок і вчимо його вголос. Ставимо командний голос. Розумієте, да? У мене є коментоване керування автомобілем. Тобто вони просто вцепилися в рульове колесо, а ви ще й коментуєте це. Це складно, але це результативно. І так, шановні, вода обов'язкова.
Зараз літо. І розпочинаємо. Розпочинаємо з розминки. Руки в сторони, опущені, права перед грудьми, піднята вгору від грудей. Руки в сторони, опущені, права перед грудьми, піднята вверх від грудей, опущені. Ми знаємо, що права рука завжди в ній щось буде. Жезл або світлоповертаючий диск. Ще раз повторюємо, спинку вирівняли. Підбородок підняли, руки в сторони, опущені, права перед грудьми, піднята вгору від грудей. Це жести регулювальники. І так, розпочинаємо. Тема нашого заняття розділ три. Це рух транспортних засобів із спецсигналами. І так, друзі, друзі, давайте спочатку скажемо, а які бувають у нас кольори, але на світофорі. Червоний, жовтий, зелений. Так ось, представте собі, що автомобіль зі спецсигналами – це світлофор на колесах. Але різниця в тому, немає оцього кольору на автомобілі з спецсигналами, але поліції. Почули, да? Значить, жовтий або оранжевий колір, він присутній на інших автомобілях, які також називаються спецсигнали. Що це за автомобілі? Дорожньо-експлуатаційна служба. Е, охорона. Охорона, але така приватна. Там є планка з жовтим оранжевим. Що це нам дає, шановні друзі? І вспоминаємо світлофор, який працює у режимі мигання жовтого кольору. Це він привертає нашу увагу. Тому, якщо на автомобілі дорожньо-експлуатаційної служби ми бачимо рожевий спецсигнал, то ми знаємо, що він привертає нашу увагу. Наші дії. Ну, бути чемними на дорозі, зрозуміти, що вони прибирають для нас дорогу. І якщо вони і відступають від деяких правил, тобто потрібно їм пересікти двойну сплошну. Ми е, Знаючи правила дорожнього руху, ведемо себе спокійно. Але у них немає переваги, вони тільки привертають свою увагу. Так як привертає увагу мигаючий жовтий колір на світлофорі. Йдемо далі. Наш прекрасний автомобіль поліції. Він має наступні кольори. Червоний, синій, але ми всі знаємо, що на таких автомобілях є ще зелений колір. Тепер давайте проведемо аналогію. Значить, де б ви не були, але червоний колір, будь він на світлофорі, будь він на автомобілі патрульної поліції, у нього одна інформація, яку потрібно нам донести. Червоний колір – зупинись. Розумієте? Тобто червоний колір на автомобілі зі спецсигналом – це наша зупинка. Далі, які ще можуть бути комбінації? Ну, може бути червоний і синій. Зрозуміло, що чередування кольорів, воно більш інформативне, воно більш привертає увагу. Але головний червоний. Тепер синій також привертає увагу. Значить, наші дії: бачимо червоний, ми зупиняємось. Бачимо синій, ми даємо безперешкодний проїзд, тому що вони виконують невідкладне службове завдання. Розумієте, да? І також в додаток, в додаток до світових сигналів є ще звукові. Вони можуть бути вимкнуті, можуть бути ввімкнуті, це вже на розсуд екіпажу, який виконує невідкладне завдання. Але інформація наступна. Вони повинні безпечно поводити себе на дорозі. Розумієте, да? Якщо щось трапиться, то вже буде розслідування і всі наступні е- наслідки. Тепер, шановні, значить, автомобілі зі спецсигналами можуть супроводжувати колону. Колона – це автомобілі більше, ніж трьох. Як воно виглядить? Значить, спереді рухається автомобіль з червоним. Ми бачимо, ми бачимо автомобіль з червоним кольором і знаємо, що нам нужно зупинитися. Тобто з виконанням правил дорожнього руху.
Показчик повороту, подивилися по зеркалам, прийняли праву полосу і, якщо є обочина, то з'їхали на обочину. Замикає автомобіль зі спецсигналами, буде включений дозвільний сигнал, тобто зелений. Але він може бути в поєднанні з синім, синій і зелений. Ми не маємо права обганяти автомобіль, який замикає колону, тобто на зелений сигнал. Ще які цікаві можуть бути ситуації. Значить, автомобіль стоїть на узбіччі, включена, включений сигнал, наприклад, синій, який, як ми повинні відреагувати? Дуже просто. Якщо біля автомобіля немає працівника поліції, то наша задача знизити швидкість, тримати зоровий контроль з припаркованим автомобілем, який посилає нам синій сигнал, і після проїзду по газам і вперед. Але якщо біля автомобіля з синім проблисковим сигналом спец стоїть працівник поліції з жезлом, будь ласка, зоровий контакт, знижуйте швидкість до сорока кілометрів і вже реагуйте на сигнали жести регулювальника. Зрозуміло. Не повідомив вам нічого, по газам поїхали. Значить, у них інша ціль. Ще, на, шановні друзі, значить, оце такі базові поняття, базова філософія. Не перегружайте себе, будь ласка, на перших порах інформації. І так, зараз всі курсанти, які навчаються в автошколі «Нова», вони приходять на заняття уже трошки підготовлені. Що це значить? Вони прочитали розділ номер три по ілюстрованих правилах дорожнього руху. У них виникли питання, тому що вони не затримуються. Вони записали в книгу свою зошит. Щось при читанні незрозуміло, не потрібно виділяти в книжці, запишіть, будь ласка, це питання в зошит. Прийшли на заняття, закінчиться лекційна частина, і ми на всі питання Відповідаємо не усно, а питання тільки з записані. Я потім поясню, чому. Розумієте, це дуже важливо. Витягувати із своєї голови незакриті питання, щоб вони там вам не устраювали шумелки-кипелки. І так, друзі, всі наші знання, всі наші знання ми перевіряємо на тестах з П Д Р. На тестах з П Д Р. І так, підводячи такий загальний підсумок, ми можемо сказати, що автомобілі зі спецсигналами – це патрульна служба. Раз. Далі. Їде скоро на визов. Тобто це автомобілі швидкої допомоги. Пожарний автомобіль, червоний, брендований е, кольорами, це також автомобіль зі спецсигналами. І також, шановні, дорожньо-експлуатаційна служба. Ми можемо ще сказати про сільхозтехніку, яка крупногабаритна і також має оранжевий проблисковий маячок, але ми знаємо, це для привертання уваги. Шановні друзі, хочу сказати, будьте чемними на дорозі, автомобіль зі спецсигналами, вони спішать на допомогу. Тому ні в коєму разі не можна перешкоджати їм. І так, шановні, переходимо до того, що нас чекає в сервісному центрі. Я вже сказав, що у нас ось такі тести. Тобто виділено тільки правильні відповіді. Я вже казав, що у нас ось так виглядить, ось так виглядить правила дорожнього руху. Також в тексті офіційному ми виділили тільки те, що буде у нас в тестах. Нічого зайвого. Нам потрібно вибудувати базу. І ця база повинна бути нами настільки засвоєна, щоб вона була наша, щоб у нас не двоїлись мислі. Розумієте? І так, і так, спецавтомобілі, для того вони і включають спеціальні світлові сигнали, додатковий звуковий сигнал, щоб привернути увагу. Що, який висновок ми можемо з цього зробити? Шановні водії, Кандидата у водії, ви отримаєте посвідчення водія. Будь ласка, перший рік не включайте музику. Вам потрібно привикнути до шуму двигуна, до вібрацій кузова, щоб вони стали рідними, щоб вони вас... Это. І в даному разі автомобіль зі спецсигналами буде більш вами помічений, якщо ви будете в тихому салоні. Шановні друзі, ми пройшли розділ три «Рух транспортних засобів зі спецсигналами». Миру усім, ні гвоздя, ні жезла. До побачення. Зустрінемось наступного разу, розділ чотири.